Продукти клітинного харчування американської компанії B-EPIC – це L F вісім, який виготовляється із грибів, трав, коренів, в основу якого є рослини-адаптогени, які відновлюють клітини організму, омолоджують, зміцнюють його. Та другий продукт Бікардіо. Це є продукт, який відновлює серцево-судинну систему, який очищає її, очищає її від бляшок, ну, відновлює його дію. У мене в родині зараз мій вуйко недавно отримав інсульт. Лежав він в лікарні і після того, коли його забрали з лікарні, це було десь ну, два тижні тому його забрали з лікарні, він був неходячий, ноги не працювали. Я запропонував тітці, щоб вона давала йому цих два продукти, і вона по виходу з лікарні зразу почала йому давати. І десь на десятий день, як тітка мені розказала, я повертаюсь в цю кімнату, де вуйко лежить, дивлюсь, він стоїть. Я настрашилась, не зрозуміла, що робиться. Як так? Він ж лежачий, а тут він на ногах. Я підійшла до нього, ну і питаю, що сталося. Він, а він каже, хочу в туалет. Так що результат, звичайно, дуже чудовий. Після десяти днів прийому людина після інсульту, яка була лежача і приймала ці дні Л Ф вісім та е, Бікардіо, став на ноги.